На Байковому кладовищі зі старовинного пам'ятника вкрали декоративний елемент. Тут знаходився на горі якір. Спочатку він взагалі був справжній, реальний, оскільки його намагалися вкрасти, але охорона цьому завадила, ну, все-таки вирішили знову сюди якір справжній не ставити. Ну, мабуть, щоб не повадно було всіляким маргінальним елементам, тому що в тому якорі доволі багато заліза. Було тут встановлено плоский такий якір металевий, доволі великий. І от, може, з місяць, може, кілька тижнів тому я якраз екскурсії проводила. І уявіть, що буквально була на кладовищі кілька днів тому, от, ну, перед цим, потім приходжу і бачу, що цього якоря вже немає. Просто якийсь треш.